Книга Вихід. Розділ шостий. І сказав Господь Мойсеєві Ось ти побачиш, що зроблю я фараонові. Він буде змушений відпустити їх, ба більше навіть силою вижене їх за свого краю. І говорив Бог до Мойсея словами, Я, Ягве Я з'являвсь Авраамові, Ісаакові і Яковові, як Бог Всемогутній, Шаддай. ім'ям же моїм, Ягве я не об'явився їм. Я уклав також союз між ними, що дам їм Ханаан землю, землю, де вони пробували мандрівними чужинцями. Почув я також і стогін синів Ізраїля, що єгиптяни держать їх у неволі, і згадав про союз мій. Тож іди, скажи синам Ізраїля, я, Господь, я виведу вас із невольничої праці єгипетської, я вирятую вас із їхньої неволі, я спасу вас простягнутою рукою і великими карними присудами. Я візьму вас собі за народ і буду вам Богом. І ви зрозумієте, що я, Господь, ваш Бог, що вивів вас із тяжкої, невольничої праці єгипетської, я введу вас у землю, що її клявсь віддати Авраамові, Ісаакові та Яковові, і дам вам її в насліддя. Я, Господь. Так промовляв Мойсей до синів Ізраїля, та вони не слухали, бо не могли більше терпіти, така тяжка була їхня робота. Тоді сказав Господь Мойсеєві Піди і скажи фараонові, цареві єгипетському, нехай відпустить синів Ізраїля із землі своєї. І промовив Мойсей до Господа, кажучи Ось не послухали мене сини Ізраїля як же фараон послухається мене, та ж я недорікуватий. І говорив Господь Мойсеєві та Аронові, і дав їм доручення щодо синів Ізраїля і фараона, царя єгипетського, щоб вивести синів Ізраїля з землі Єгипетської. Ось голови родин їх. Сини Рувима первородня Ізраїля, Ханох, Палу, Хецрон і Кармі. Це родини Рувима. Сини ж Симеона. Ємуел, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Саул, син Ханаанки. Це родини Симеона. А ось імена синів леві за родинами їхніми. Гершон, Кегат і Мерарі. Віку ж леві було 137 років. Сини ж гершона. Лівні та Шім'ї за їхніми родинами. Сини ж Кегата – Амрам, Іцгар, Хеврон і Узієл. Віку ж кегатового було 133 роки. Сини ж Мерарі – махлі і муші. Це родини леві за родами їхніми. І взяв Амрам Йохаведу, тітку свою, собі за жінку і вродила йому Арона і Мойсея. Віку ж Амрамового було 137 років. Сини ж Іцгара, корах Нефех і зіхрі. Сини ж Узієля, Мішаел, Елцафан і сітрі. І взяв Арон собі за жінку Елішеву, дочку Амінадава, сестру Нахшона. і вродила йому надава, авігу, Єліазара та Ітамара. Сини ж кораха. Асір, Елкана і Авіасав. Це родини Кораха. Єліазар же, син Арона, взяв собі за жінку одну з дочок Путієла і вродила йому Пінхаса. Це голови родин Леві за родами їхніми. Це той Арон та Мойсей, що їм сказав Бог. Виведіть синів Ізраїля з єгипетської землі за полками. Це ті, що промовляли до фараона єгипетського царя, щоб вивезти синів Ізраїля з Єгипту. Мойсей та Аарон. Тож, як Господь говорив до Мойсея в єгипетській землі, мовив він так до нього. Я Господь. Промов до фараона, царя єгипетського, все, що скажу тобі. І сказав тоді Мойсей перед Господом. Ось Богуби мої неотесані, тож як фараон послухається мене?